Друзі, реальна історія, яка відбулась недавно, от написали мені в коментарях, що приїхала жінка в Іспанію, пожила в Аліканте, пожила на півдні Тенерифе, подивилась на це все і за два місяці приїхала в Україну, сказала: Україна найкраще місце на землі, не хочу я більше їхати нікуди за кордон. І коли чоловік каже, давай ти зараз поїдеш відпочивати, там через рік, ні, все, мені найкраще, краще поїду десь на захід України, чим в Європу. Таких історій дійсно дуже багато зараз. Люди приїжджають, перегоряють, нас багато було, до речі, сюди багато приїжджало. Але що найголовніше, чому люди дуже швидко втомлюються і виїжджають назад. Справа в тому, що якщо людина приїжджає, наприклад, знаходить якесь своє нове оточення, та знайомиться, плюс йде на роботу, плюс ставить нові цілі, планує оцей власне свій шлях задовго, не просто приїхати відпочити і безлімітно жити в кайфі. Безліміт задоволення завжди призводить до одного, до деградації, відповідно до депресії і відповідно до того, що людина хоче вернутися в ті умови, які вона була. Уявляєте, людина там двадцять років жила в Україні в певних умовах, в певному оточенні, а тут їй треба змінити повністю все. І це, до речі, є один з найбільших страхів, які нас переслідують, і фобій. Це один з п'яти найбільших страхів. Серед них в тому числі війна, так, також важко захворіти і в тому числі і переїзд. Ну і там ще є два, я зараз не пригадую. І тому люди виходять так, що вони рано чи пізно дуже швидко згоряють, бояться, відчувають себе самотніми за кордоном і виїжджають.